Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, всі е, говорять про вчорашню е, зустріч в Вашингтоні Зеленського, Трампа і групи європейських лідерів. І всі говорять про різне, різні там висловлюються думки, зайшло, не зайшло. У мене таке відчуття, що з одного боку, да, ми вже таке щось бачили. Це не схоже вам на той саміт миру у Швейцарії імені Єрмака, коли всі так типа потужно висловили позицію, там незламно поговорили. Ну, а Путіну що від цього? Там, типа, а Путіну холодно чи жарко від цього? Тобто, ну, якийсь, ну, хіба може бути якийсь результат, якщо одна із сторін не була присутня, а іменно Росія. А ми російські, росіянські вимоги знаємо, вони фактично хочуть нашої капітуляції. І вийшло, як в тому анекдоті, знаєте, коли стукають тук-тук-тук, там, хто там, е, відкрийте міліцію, відчиніть міліція, да, там, типа, а що ви хочете поговорити, а скільки вас, двоє? Ну, от вдвох і поговоріть. І так і вийшло, що там щось говорили. Звичайно, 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 відбулося дуже класно. От теж, от які, я зовсім не такі висновки хочу зробити, як інші люди. Всі там говорять там якісь висновки, що сказав Мерц, що мав на увазі там Трамп, що там ще десь щось. А я що, що побачив я? З одного боку, є старий дід в маразмі, це Трамп, да? І він оцей нарцис, і всі перед ним прогибаються. Знову Рютте його назвав ледь не батьком, там, всі йому дякують, Зеленський аж десять разів подякував, кажуть, хтось рахував спеціально, пальці сидів, загинав, скільки разів Зеленський подякує Трампу. Ну це ж маразм, дійсно ж, а? Потім е, кожен там, типа, що о, великий Трамп, звичайно, твої зусилля демонічні, там, ти, ти крутой, там, типа. А що крутой? Про що вони домовились? Хтось знає, про що вони там взагалі говорили на Аляскі, про що домовлялися в тому Анкоріджі. Е, ну, в общем, отаке, але ми там, типа, е, Трамп не затупив, Трамп там, типа, не почав там, типа, як слон в посудній лавці, там, десь щось давить. Трамп молодець, ми там гордимося тобою, Трамп. Блін, старий дід маразматик, нормальні люди. Ну, от населення в Сполучених Штатах триста тридцять мільйонів. Да, кожна європейська країна е, менша і по населенню, по території, по е, економічним можливостям, але, скажімо так, Німеччина, Британія, е, Франція і Італія за населенням і за економічним потенціалом десь приблизно рівні Німеччини. Чому ми всі прогинаємося? Чому там треба там розшаркуватися перед цим Трампом, який веде себе Ну, непонятно як, і саме головне, а хтось із нас впевнений, що за цей тиждень не викинуть новий фортель, що не буде якогось іншого маразму, що його не розверне як флюгер в іншу сторону. От, тому е, от що вибільшує, що нормальні люди переживають за дві речі. Перша річ – це щоб там <laughs> Трамп не затупив, і він молодець. Е, от, і друге, е, і Зеленський не викинув фортель, значить він бубочка, він молодець, ми, він перевершив наші очікування. Ми ж думаємо, що він зараз затупить або він, або Єрмак, не в том приїдуть, в кедах переобуті, там, там, чи ще щось. Що ми, ми чекали і тримали кулаки. Блін, в кои-то веки ми вже дожили, що маємо такого президента, що тримаємо кулаки. Ну, Вова, ну, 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 не затупив там, блін, ні, нічого не сталося там. І ми хух на видаки, бубочка, молодець. І вже всі починають хвалити його. Там, типу, о, в нього краща вже англійська, ніж була. О, він там шуткує, він жартувати навчився, він там силач. Там, типа, чого мене ніхто не хвалить? От, ну, у нас просто різ, до різних людей різні очікування. Да? От у мене там, ну, всіх були ж маленькі діти. Які у вас очікування? Дитина поїла, ой, молодець, поїв. А від мене вже немає таких, я їм і в туалет хожу самостійно, звичайно, сам собі можу і насипати, поїсти. І того немає сильних очікувань у мене. Мене ніхто не хвалить за елементарні речі, що я поїв і в туалет сходив сам. От, а малу дитину хвалять, так і ми за елементарне, за те, що там, ну, в принципі, ну, це твоя робота, твій обов'язок. Ну, він же ж наскільки некомпетентний, він наскільки заносчивий, він наскільки нарцисичний. І в цьому вони з Трампом, хто зна, близнеці браття. І він щось зробить елементарне, і ми, о, молодець. Ну, давайте ще за нього сто год будемо голосувати, да? Будемо вибирати. Чого? То, що він іноді не тупить. Іноді. Ну, не знаю. Е, е, знаєте, ну, європейці молодці, да? Європейці молодці, не, не дали погубити Зеленському репутацію, виїхала група підтримки, як в тому совєтському фільмі, коли Фарадай і Абдулов говорять, «Формула любви», фо, фільм «Формула любви», ну, кому сорок плюс, ті знають, на молоді не буду рекомендувати російські фільми чи совєтські дивитися, але між тим, там є там, типа, девушка, хочешь большой чистой любви, <laughs> приходи вечером на сеновал, да? А той Абдулов каже, так она не одна придет, она с кузнецом придет. Так оце з нашим е, Вовой приїхала група, група кузнецов, і Урсула, і Мелані, там, і Стубб. Ну, в общем, всі-всі приїхали там, все, з кузнецом. От, е, так що європейці молодці, але найбільший герой, мені здається, от з цього всього, це Путін. Він, він, дивіться, як переполошив, він довів, що він дійсно е, лідер світового масштабу. Все, що хотів Путін, він отримав в Анкоріджі. Всі стають в чергу, щоб попідлизувати Трампа.
Путін не підлизував ніде нічого. Путіна і так дзвонять, звуть його, то в, приїжджайте к нам на Колиму, ну ладно, не на Колиму, на Аляску, да? Нет уж лучше вы к нам, він там такі от е, зробили взаємні реверанси. От, е, що Путін просто, блін, пограв з Трампом на його нарцистичних нотках, сказав, що він там, типу, він дуже розумний, він найвеличніший, аби він був президентом, то війни б не було, ну, абсолютно єресь, ну, Путіну це ж нічого не стоїть сказати. Ну, і плюс він же ще сказав, що там, типа, що той, що у Трампа вкрали перемогу. І все, Трамп на дурака не нужен нож, йому с три короба наврешь і делай з ним, що хочеш. От, так що Путін якраз все, що хотів, він все отримав. Він довів всьому світу, що він е, в одному ряду з Сполученими Штатами і з Китаєм. І пофігу, що у нього слабша економіка, пофіг, що там, ну, от, ті факти, які нам е, говорять про те, що Путін по-любому должен закінчувати війну. У нього там зараз уже мінус п'ять трильйонів дефіцит бюджету, він там не добирає, там, як вони збираються воювати ще там до весни хоча б. Але Путін вивозить, Путін, блін, бліфує, і за рахунок цього блефу ми кажемо, та їм далеко до американської чи до китайської економіки, вони васали. Да, але е, з цим якби васалом Китаю, з цією економікою, яка вроді нікакуща, рахуються. Тобто Путін геополітичний гравець. І всі по- по- полетіли, хто? Німці, американці, французи, стара Європа вся переполошилась до Трампа, що типа Трамп, не брось же ж нас, бо ми, виходить, бояться Путіна. І е, на Путіні праздники, у путіністів праздники і, і ейфорія. І це при тому, при всьому, що ми не знаємо, і ми можемо тільки гадати, але в нашому рівнянні немає основного там ікс дорівнює, да? Фактора Китаю нема. Ми не знаємо, що третього вересня, про що домовляться на параді в Пекіні Сі Цзіньпін і Путін. Наскільки Китай скаже, або ж скаже, денег нет, но вы держитесь, або скаже, Владимир Владимирович, не переживай, поддержим, подставим плечо, там, насипем порохов, там, надаємо там всі запчастини, які потрібні для шахедів, воюй далі, там, риса підкинем, да, там. Може ж так все. От, і тому фактор Китаю зараз виходить на перше місце, визначальний. У Трампа, як він сам любить говорити, немає козирів. У європейців немає козирів, у нас немає козирів, у Китаю козиря є. І тому зараз про щось говорити, зустріч на трьох, що вона дасть, якщо Путін буде стояти на своєму? Ні, виходиш з Слов'янська, з Краматорська, далі говоримо про мир. І все, він упреться, і що тоді, як тоді фіналізувати? Я не розумію, та я взагалі не розумію, якою може бути зустріч, як цей формат е, уявити, що Путін і Трамп збираються спочатку самі, як за словами Трампа, вірніше, Путін і Зеленський зустрічаються, потім на трьох. Тут Макрон виступає, що ще треба когось із європейських лідерів взяти на чотирьох, якийсь новий нормандський формат, мабуть. В общем, відомо, що нічого не відомо. Єдиний позитив, і ще раз кажу, цієї зустрічі, що скандалу не відбулося, не начудив ні Трамп, ні Зеленський. Два самих більших приколіста сучасності. От, і тепер будемо чекати третього вересня. третього вересня, ну, якщо не трапиться щось раніше, вони хочуть двадцять другого серпня зустрітись, я не думаю, Путін буде тепер затягувати, і навіщо Путіну зустрічатися з Зеленським? Де для Путіна це не буде, от з Трампом зустрітися, з Сі Цзіньпіном, да, Путін зустрічається тільки з великими. Там а з мелкими шош, сошками типа Зеленського він може, ну, ігнорити цю зустріч спеціально, щоб показувати, що формат, я тут великий, а це хто, я тільки з великими зустрічаюсь. Так що може бути так. Ну що ж, поживемо, побачимо, друзі мої. Е, у мене немає ейфорії від цієї зустрічі. Нічого хорошого я не очікував, і мої очікування справдились. Нічого хорошого по великому рахунку не відбулося. Крім того, що всі там сказали, ми потужно говоримо про незламність. От е, десь таке. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, це важливо, до сорока тисяч мені добігти швидко. Хто підписався, лайкніть, прокоментуйте, це підніме е, е, в YouTube. Ну і е, знаємо і пам'ятаємо, не зважаючи на всі зусилля Офісу Президента, З С У стоять, Україна міцно тримається на ногах, русняві не пройдуть. Но пасаран.